Окупанти готують можливі провокації до річниці повномасштабного наступу. Скоріш за все, метою є звинувачення українських захисників у порушенні територіальної цілісності. Про це, як повідомляє оперативне командування «Північ», свідчать дані розвідки, де зафіксований рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю, без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Окрім того, окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Чернігівщини з мінометів. З 7:50 до 8:45 ранку 23 лютого повідомили про 9 прильотів в районі села Єліне. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації поки немає.